Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. День тривоги закінчився плачевно для окупантів. Сьогодні вночі з аеродрому Саваслейка взлетів літак Міг тридцять один. По всій країні лунала тривога. В той же час на самому аеродромі пролунала серія вибухів, після чого в небо взлетіли додаткові Міг тридцять один. Телеграм-канали пишуть, що про як мінімум одне згорівше повітряне судно даного типу Міг таки згорів. Кинжал розірвало, є загиблі серед техніків. У той же час Зе Ес У вже отримали перші крилаті ракети A G M сто п'ятдесят вісім JASSM, крилаті ракети, які можна встановлювати на штатній основі під еф шістнадцять. Про це розповів військовий експерт Defense Express Іван Киричевський в етері телеканалу «Еспресо». Те, що ракети можна встановлювати на штатній основі під еф шістнадцять, означає, що тепер це будуть не тільки засоби протиповітряної оборони, але й засоби для ударів по противнику. Якщо дадуть дозвіл на їх застосування по території ер еф, буде чудово. Треба дочекатися, який саме варіант ракет нам дадуть. Є різні конфігурації щодо дальності. В американців базовий варіант – це A G M сто п'ятдесят вісім A, а на дальність триста сімдесят кілометрів. У теорії це вже непогано для ударів по аеродромах у двохсоткілометровій зоні від державного кордону. Такі ракети нам потрібні на вчора і побільше, зазначив він. Американський В П К може виробляти таких сорок п'ять ракет на місяць, сказав Киричевський. Потрібно дочекатися передачі конкретної вказівки, навіть якщо підштовхуватися від того такого умовно помірного песимістичного варіанту, що дадуть A G M сто п'ятдесят вісім A, це все одно триста сімдесят кілометрів для удару по противнику, що є дуже гарною новиною. Якщо ж дадуть новітні JASSM E R з дальністю до дев'ятисот кілометрів, можна буде мріяти про удари по аеродромах стратегічної авіації ер еф, але до цього треба дочекатися, щоб нам ці ракети надали, зазначив військовий експерт. За його словами, оголошення про перспективу передачі A G M сто п'ятдесят вісім JASSM виглядає більш обнадійливо та прикметно, ніж заява The Guardian про те, що Британія дозволить Україні бити ракетами Storm Shadow по Росії. Щодо The Guardian і ракети Storm Shadow, британські журналісти визнали, що це лише їхнє розмірковування вголос на основі спілкування з інсайдерами, тобто щодо ймовірності дозволу на удари по території ер еф, це як в анекдоті про динозавра: п'ятдесят відсотків ймовірності, що можна зустріти, п'ятдесят відсотків, що ні. Однак оголошення про перспективу передачі A G M сто п'ятдесят вісім JASSM виглядає більш обнадійливо, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.